Привіт, нам треба серйозно поговорити про тварин, про котів і собак. Там на Львівщині оштрафували прекрасну милу сім'ю за те, що їхня маленька дівчинка віком, ну, здається, менше 3 років, так з вигляду, розфарбувала фломастерами свого білого кота. Зараз я трошки розкажу деталі цієї історії, але насправді йдеться про велику соціальну девіантну модель, яка сьогодні в суспільстві впроваджується не лише в Україні, а й в світі. Ідея якої полягає у домінуванні прав та інтересів тварин над правами та інтересами людини. А тепер по черзі. Отже, здається, в жовтні у Львівській області сім'я опублікувала відео, на якому вдома залишаються дві доньки, старша і менша, і старша знімає, менша починає там просто бавитися, розфарбовувати білого кота фломастерами. У мене 5 дітей, я знаю, що таке діти, як вони себе можуть іноді поводити в рамках своєї гри і різноманітних забав. Розфарбовувати не лише кота, а взагалі все, що вони бачать перед своїми очима. Стіни, двері, людей, батька, папу, маму. Це милі створіння. В процесі виховання вони розуміють, що можна робити, що ні, але у віці до 3 років нічого, чогось абсолютно дивакуватого насправді не відбулося. Я дивився це відео. Отже, я бачив це відео. Кіт не страждав, кіт не тікав, кіт не волав. Мила маленька дівчинка взяла кілька фломастерів і просто йому по шерсті трошки розмалювала його шерсть білу. Це виглядало, на думку цієї дівчинки, весело і кумедно. І кот, і цей кіт не подавав жодних ознак страждань душевних. Він навіть не намагався кудись втікати, а старша дівчинка, старша донька це знімала на відео і, в принципі, вона пропонувала маленькій своїй сестричці, ну, не малювати, бо котик, можливо, образиться. І от така у них була гра. Після цього хтось з дорослих це відео опублікував. Щоправда, так розумію, там відразу в коментарях наваляли, тому вони це відео видалили, але тут прилетіли професійні зоозахисники. І вони написали заяву в поліцію на гарну сім'ю. Отже, ще раз звертаю увагу, що це приємна, красива сім'я, в сім'ї двоє діток, охайна квартира, все чисто, діти доглянуті. Старша донька також вдома перебувала, доглядаючи за своєю меншою сестричкою.
В квартирі також охайно, кіт нікуди не тікав, ніхто не кричав, не волав. Все ок і норм, все комфортно і гарно. Звичайна побутова сімейна домашня картина. Але прийшли професійні зоозахисники, звісно, як завжди, без дітей, без сімей, як правило, саме так, з такими професійними зоозахисниками. І от вони вирішили написати, накатати заяву в поліцію на цю маленьку дівчинку і на цю сім'ю. Я так розумію, що там формально шили щось там несумлінне виконання батьківських обов'язків, щось типу такого. А можливо, там навіть і жорстоке поводження з тваринами намагалися шити в цій справі. Менше з тим. І ви не повірите, дорогі друзі, поліція почала розслідувати злочин розмалювання білого кота фломастерами маленькою милою дівчинкою віком до 3 років. Ви не повірите, поліція не лише розслідувала злочин, але вона встановила ознаки правопорушення і передала справу в суд. Ну окей, вони могли почати розглядати справу, зрозуміло, що це нічого цікавого і ніякого складу злочину, і закрити історію. Ні, вони передали матеріали в суд. І Буський районний суд на Львівщині 14 листопада, тобто 10 днів тому, 11 днів тому, ухвалює судове рішення, вирок суду у справі розфарбованого фломастером білого кота. Суд штрафує сім'ю на 3400 гривень, когось там зі старших, вилучає кота з сім'ї і починає шукати нових опікунів. Знаєте, я зараз часто чую про те, що у нас суди і поліція завалені справами, у них просто немає часу в небо глянути, не кажучи вже про те, щоб встигнути оперативно розглядати всі кримінальні справи і ухвалювати судові рішення. А здається, що у поліції і у судів надлишок часу, і їм немає зайнятися час, і у них всі вирішені питання по правам людей, які розслідуються роками дуже часто, і у них нічого не залишилося, як в екстреному, в терміновому порядку вирішувати, розкривати злочин, це, мабуть, для вдосконалення своєї статистики, розкривати злочин, як маленька трирічна дівчинка делікатно, ніжно і лагідно обмалювала свого власного котика, і у них була така гра і забава. Я так розумію, тепер у нас зоозахисники хочуть контролювати ігри маленьких дітей в тому числі. І суд виніс відповідний вирок. Розумієте, в цій історії абсолютно жодного злого умислу не було. Я це відео дивився, як я вже це говорив. Але цим професійним так званим зоозахисникам їм байдуже і плювати. Їм головне організувати цькування людей. Забігаючи наперед, я скажу, зоозахисники, саме професійні, хто займається активізмом в цій темі, дуже часто є взірцевими мізантропами, тобто людиноненависниками. Вони не люблять людей. Хтось просто недолюблює людей, а хтось відверто ненавидить людей. Це вже, знаєте, такий різний рівень мізантропії.
Любити тварин і до них лагідно ставитися – це абсолютно нормально. І ніяке про тут жорстоке поводження з тваринами не йдеться. Але проблема в тому, коли починають цькувати сім'ю і дітей, коли просто батьки, мама цієї дівчинки, вона позакривала свої акаунти, вони там в шокі, діти в сльозах, у них забрали їхнього улюбленого котика, розумієте? Тепер цей кіт незрозуміло взагалі де перебуває і в якому він стані, але бачите, вони врятували кота. У цього кота все було прекрасно. Він жив в люблячій сім'ї, де з ним бавилися, гралися, годували і опікували. Але зоозахисники врятували кота, цькують сім'ю, атакують батьків, тероризують дітей. І у них, мабуть, після цієї історії просто буде панічка на все життя при кожному погляді на будь-якого котика або будь-яку собачку. Це історія насправді, ну, концептуальна. Це історія не лише про цю історію, про цього кота, а це історія про те, що про проблему, про яку я зафіксував на самому початку. До речі, хочу процитувати ще деякі. Така є організація, українська організація UA Animals, така зоозахисники професійні, про яких я говорю. А вони опублікували переможний допис у себе на сторінках. Ну, допис, як вони врятували кота. Я, до речі, в описі під цим відео дам посилання на мої публікації. І вони опублікували фотку котика і заголовок «Кошеняті, якого дитина розмалювала фломастерами, шукатимуть нову родину. Рішення суду». Заголовок UA Animals. І у них в дописі під цим, в коментарях під цим дописом пишуть їхні однодумці. Цитую коментарі. А їм, тварюкам, це цій сім'ї, тільки штраф і катуйте далі тварин, тільки мовчки. Таке у нас правосуддя. Другий коментар. А заборонити тим виродкам навіть наближатися до тварин суд не може, а штраф повинен бути хоча б 34 тисячі, а не 3400. І я вибачаюсь, не ганю прикол, я читаю реальні коментарі зоозахисників. А там дітей варто вилучати, може ще є шанс людьми виховати, якщо вчасно зайнятись. Наступний коментар. Вічного пекла родині. Кінець коментаря. Далі. А батьків взяли на обсервацію психіатри. Вони небезпечні, причому небезпечні окремо написано. Тобто, ну, взагалі там у людей проблема з грамотністю в цілому. Отже, Це те, про що я ще раз говорив, що професійні зоозахисники, вони дуже часто є хрестоматійними, тобто ідеальним прикладом мізантропії, людиноненависництва. Взагалі, на мою думку, тут є ознаки психічних деяких розладів, проблем, звісно, тут спеціалісти мають з цим розбиратися. Але я хочу сказати в цілому певні висновки соціальні. Це просто яскрава історія. Нагадую, в цей час у нас роками можуть не розслідувати злочини проти людей, проти прав людей, ані поліція, ані суди. В цей час у нас можуть роками не розслідуватися справи, в тому числі покусаних людей тваринами на вулиці, безхатніми тваринами. В цей час у нас правоохоронна система починає займатися маячнею під тиском зооактивістів-мізантропів. До речі, хочеться запитати, а каструвати тварин можна? Бо це саме зооактивісти, до речі, пропонують їх каструвати. Диких, особливо, які по вулицях бігають. А на вуха їм бірки чіпляти і пробивати вухо можна чи ні? Це ж теж зооактивісти завжди пропонують. Тобто каструвати можна, на вуха цим вуличним диким, ну не диким, а цим безхатнім тваринам можна чіпляти ці бірки, да? А фломастером розфарбувати це треба, значить, поліція, суди, вирок, штраф, цькування сім'ї і дітей. А купірування вух і хвостів можна тваринам робити? Ніхто ж, здається, ще поки що за це поліцію не викликає, і Буський суд не штрафує людей, які роблять купірування хвостів. Можна, а фарбувати маленькій дівчинці котика – штраф, цькування, кримінальне переслідування, адміністративне, точніше, і злочинів в судовому і у реєстрі судових рішень. А оці зоозахисники, по-перше, вони непослідовні і неадекватні. Тобто я навів кілька прикладів, що вони абсолютно пропонують. Каструвати, бірки пробивати вуха, все нормально, все можна. Але от розмалювати котика, власного котика, який не страждає, якому норм, він не верещить, я ж бачив це відео, не можна, ми почнемо атакувати сім'ю. Це говорить про те, що це частина їхньої природи і їхнього стилю. Ви можете, до речі, почитати коментарі на будь-якій зоозахисній платформі під різними їхніми дописами. Ви побачите, наскільки вони не люблять людей. Я говорю зараз не про якесь нормальне ставлення до тварин. До тварин треба ставитися нормально і правильно. Але я говорю про те, що дуже часто ті самі люди демонструють і найчастіше ненависть до людей. До речі, ті самі люди дуже часто є активними прибічниками абортів. Це, до речі, такий окремий феномен, про який можна говорити, про те, що найрадикальніші зоозахисники є дуже часто найрадикальнішими захисниками абортів, тобто вбивства ненароджених людей. І як таке може бути? Абсолютно нормально. Тому що, ще раз говорю, професійні зоозахисники – це часто мізантропи.
Це не оціночне судження, це соціологічна констатація. Тобто це ті, хто або недолюблює людей, або кому дискомфортно з людьми, або хто навіть ненавидить людей. Тобто це вже різні фази і епізоди мізантропії. На завершення. Проблема, коли люди з таким світоглядом починають домінувати в культурному контексті, в інформаційному просторі. Журналісти починають на це орієнтуватися і в істериках битися також, замість того, щоб спокійно підходити до подібних випадків. І проблема в тому, коли починають намагатися змінювати законодавство у такий спосіб, що законодавство стає твариноцентричним, а не людиноцентричним. Це вже стає питанням скасування прав людей. Я наголошую, що коли законодавство крок за кроком, вони ж намагаються постійно розширювати межі так званих прав тварин, і завжди це відбувається за рахунок скорочення здорового глузду і прав людей. Тобто маленька дитинка розфарбувала котика, штраф, вилучення, скандал, цькування. Собака покосала обличчя і розірвала обличчя дівчинці. Я особисто знаю таку історію, зараз це вже доросла дівчинка, там понад 20 років, її в дитинстві покусали. Вони все життя страждають з пластичними хірургами і не можуть нормально добитися гідної компенсації. <clears throat> Тут можна поговорити взагалі про інші випадки, коли у нас сьогодні в Україні війна і під завалами дуже часто надмірно врятуються там люди, тварини, і дуже часто в медіа робиться надмірна увага на порятунку кота і собаки. Ну, я радий, що кота собаку врятували, але що там з дітьми і людьми? Їх всіх врятували перед тим, як робити фотку про врятованого кота собаку. Або я приходжу вчора в один з супермаркетів побутової хімії, мережа, не буду називати їх, і вони мені на касі пропонують зробити пожертву у фонд захисту тварин. В час війни в 25-му році, коли просто сотні тисяч людей вмирають, страждають без житла, без нічого, і мені українська мережа магазинів пропонує зробити пожертву на тварин. Хочеться запитати, у нас все нормально взагалі з совістю, з сумлінням, зі здоровим глуздом, з людинолюбством? Чи у нас якісь проблеми з цим? Я вважаю, у нас проблеми з цим. Я думаю, що в цьому короткому відео я достатньо чітко зафіксував роздуми і коментар з приводу цього випадку, цього білого розфарбованого котика, який насправді є симптомом великої соціальної хвороби, яка підживлюється різноманітною пропагандою і професійними зоозахисними так званими спільнотами, які скасовують права людей і атакують людей, атакують сім'ї і атакують маленьких дівчаток віком до 3 років, виставляючи їх ніби як ледь не злочинців. Нам треба лікуватися як суспільству, ну і багатьом, багатьом людям персонально і індивідуально. Дякую за увагу. Цікава ваша думка, коментарі. Можете написати в коментарях, запитання, репліки. На все добре. Пока. Побачимось.